Ще одна камера. Клеїли десь суперклеєм, правда не знаю, чи то виробник так робить, чи то вже наші пацани, бо десь камера трофейна прийшла з побитим кронштейном від дрона. Був заклинивший всередині затвор калібровки. Поправив механічно, збираю, подивлюся, чи буде працювати. Може, тій камері повезе більше, ніж попередній. Камера досить прожорлива, на 5 вольтах жере аж 260 мА. Працювати вона може, по-моєму, до 16 вольт. От підключив на весу і бачимо, що працює. Калібровка чи працює, треба перевірити. Так, калібровка працює також. Роздільна здатність в неї не дуже, на жаль. До речі, пляма біла – це паяльник на зарядній станції лежить, ось він світиться. І, відповідно, відбиття термічне. Ну, а це термічне відбиття на телевізорі. Тобто мене ви не бачите, а бачите відбиття на телевізорі моє, термічне. Камера працює, на цей раз повезло. Пам'ятаєте старе відео про Dell Inspiron 5110 M-ку, де пам'ять попалася глючна, потім виявився вентилятор, відновив петлі, а потім виявилося, що він нестабільний. Коротше, довго з ним грався, вклав в нього часу, грошей, а він не поїхав. І ото остання спроба по ньому. Та, він ще лежить в мене, то вже пройшло пару місяців, дочекався він свого часу. Остання спроба – це переробити його на UMA. Відповідно, здуваю живлення відеоядра. Перекинув зараз страп біля моста. Тут десь має бути резистор чи резин змістити. Треба документацію підняти, не пам'ятаю точно. Десь переставити через один. І саме страшне – це на мультиконтролері треба поміняти резистор. Пам'ятаю, що під 94-й нозі номінал теж мушу згадати. І треба рахувати. Позначки кратні 5, значить 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 91, 2, 3, 4. Отут зараз шукаю резистор. Походу пішло. У нас були ребути, вінда не ставала. А зараз вінда пішла, ось інсталюється. Хтось до мене пробував. Ну що ж, збираю, далі буде видно. А по симптомах мені не дуже схоже було на відак. Ну, як то кажуть, нема вузької спеціалізації, робиш дурні помилки. Цілу ніч попрацював, дивлячись мій канал. Все нормально, стабільний. А пам'ятаєте, були помилки по пам'яті?
Не зразу, а при довгому тестуванні. Так ж пам'ять та сама стоїть. І що, теж через відак? Цікавий досвід. Ну, напевно, це той випадок, коли доцільність ремонту під питанням, тому що цей ноутбук старенький і вже ніц не вартує, по суті. Ну, але ліпше хай буде робочим, ніж грудою металобрухту. Людський фактор. Апекс ми вже колись ремонтували. Той самий. Напису плюс 5 вольт недостатньо. Особливо, коли в клініці є ще рентген на 12 вольт. Може, так буде краще. Хай працює. Не думав, що буду таким запихуйством займатися. Ручка від холодильника Liebherr коштує нерозумні гроші. Тріскають пружинки. Хвостовичок відламується, от місце зламу. І все. І ручка не повертається, холодильник погано закривається. Купити пружинки в Росії є в продажі, в нас нема в продажі, в нас тільки ручки, принаймні не знайшов. Відпускаю на газі крайню петельку, ось чуть відгинаю. Розмотую пів витка, придаю форму. І зараз загну так само. І, в принципі, мало би працювати, тому що тут нічого мудрого нема. Накалив до червоного, дав вистигнути на повітря, але я би не сказав, що воно дуже відпустилося. Пружини капець моцні. Ставлю на місце, вроді як працює. Штифтую назад. О, і ні біт, ні крашен. Так само роблю з другою. Суть ручки у важілі, щоб легше можна було відкривати холодильник, тому що без ручки його відкрити одною рукою майже неможливо. Відповідно, ручка забезпечує важіль. Ось, і відкривання проходить набагато легше. Ручка кріпиться двома гвинтами і з важелем відкривається холодильник одним пальцем. От такий Liebherr, продумано для людей. Залишилося заставити першу жінку помити холодильник, ну і заправити його ковбасою. Гуманоїд приїхав. Спілкується свистом. Регулятор гірше ліпше. Тут, напевно, світлодіод якийсь є. Що ж то за гуманоїд такий здоровенний в дерев'яному корпусі? Якщо то все опустити нижче, то можна побачити напис Microlab. Акустика Microlab.
Активна. Ззаду в неї щось має бути, звук на мінімум. Але навіть зі звуком на мінімум вона гудить. Гудить так конкретно, не реагуючи на регулятори. Підключення другого каналу, трохи задрочений дріт. Нам треба побороти гул. Хай пробачить мене власник. Я спочатку розпитувався, щоб зрозуміти, чи не весняний авітаміноз. Тому що інколи люди, не інколи, часто, легкий фоновий шум, який є нормою для колонок такого класу, сприймають за поломку. І відповідно я вже не маю сили щось комусь пояснювати, тому перевіряю, щоб до мене всяка ерунда не їхала. Розбираємо. Microlab акустика досить дорога була і крутезна. Ось дивіться, всередині корпус має посилення. Видно вам, не видно? По боках обох є таке посилення. Кружки вирізані на фронтальні динаміки не викинули, а зміцнили бокові стінки. Периметр проклеєний брусочками, трансформатор повністю екранований, товсті якісні дроти, справжні кабеля, дві плати. Дві плати з субмодулями. Ого! Це є плата селектора входів регулятора. Ну та, два входи має, один, два. Навіть феритове кілечко по 220 забамбурили. Ну, підсилювачі тут на транзисторах. Ого, це не мікросхеми. Це повноцінний транзисторний підсилювач. Ні собі фіга. А от і преампи його, очевидно. З двополярним живленням. Лади. Несподівано. Будемо вимінювати купу конденсаторів, причому кераміка чомусь погоріла, що дуже дивно. Звичайно, потрібного розміру нема, тому будемо ставити зверху, запас є. На силікон, щоб воно собі тут стояло. Воно якраз буде впиратися на плату, бо інакше просто не запхаємо потрібного номіналу. Якісних. Щоб поправити дріт, приходиться викрушити той герметик, він вже став страшно крихким. Ну і то не діло, то треба обрізати і запихати наново. Ці колонки ще з часів, коли техніка була якісна, дивіться, дріт на трансформатор з двійною ізоляцією. Все мідь, все добре. Ану, залізе чи не залізе? Залазить. Залазить. То буду так дві штуки ставити.
Зліплю докупи, тому що на місці, де вони мають бути, їх ну ніяк не запхаєш. Ні одного нормально не посадиш, ні тим більше два. А інших в продажі немає. Чекати хрен зна скільки, замовляти хрен зна де, для старої акустики на що треба. А так буде краще, ніж нове. Кераміку вже виміняв раніше. Забираю зайве так, щоб воно тут ніде не залізло. Фіксую то все діло. І збираємо, будемо слухати, дивитися, що з того вийшло, як воно буде звучати. Вмикаємо гуманоїда. О, і тишина. Є легкий скрип на початку в регуляторі. Не піск гуманоїда, іменно потріскування було. Нас воно не турбує, бо цей регулятор раз виставили, ніхто не трогає. Слухаємо музику. Щоб перевірити другий канал, підключаю ще одну колонку. Інформація про пісню, котру ми сьогодні будемо слухати, знайдеться в описі відео. Ця пісня непроста, там буде посилання і на книжку про виконавця і автора цієї пісні. Пісня про Параску, про ту, котру ви бачили на аватарі цього каналу.
На перелазі там сидить Параска, її запаска так манить мене, як в лісі ватра горить в неї ласка, а я до неї підморгую все. А у Параски синяя запаска, до неї липну, як до меду джміль. Я її здибав, як ішла зі Славська, стала червона, як мак серед піль. Через тебе, Парасуню, я ходжу блудом, дома не ночую. Ах, у Параски синяя запаска, ішла зі Славська, несла нафту й сіль. А у Синяя запаска, до неї липну, як до меду джміль. Я її здибав, як ішла зі Славська, стала червона, як мак серед кіль. Через тебе, парасоню, я ходжу блудом, дома не ночую. Ах, у Параски синяя запаска, ішла зі Славська, несла нафту й сіль.